А який же обман стосовно будівельників? Домовились за одну ціну, домовились, що здадуть об'єкт е, першого жовтня. По факту приїхали першого жовтня, при тому, коли ми домовлялися, попросили нікого більше ж не шукати. Ми приїдемо, зробимо. Я прочекав місяць і нічого не отримав, отримав тільки е, вдвічі більшу ціну і аж через місяць. Аргументували тим, що е, це буде інша бригада, а ця бригада по цій ціні не хоче працювати. Отаким чином. Ну, напишіть в коментарях, чи у вас також таке трапляється. Або, можливо, є люди, які вміють штукатурити і класти плитку, то звертайтесь. Золотоніський район, треба сто двадцять квадратів поштукатурить і сто шістдесят квадратів покласти плитки, плюс тридцять п'ять метрів відкосів. Е, нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят сім одинадцять вісімдесят шість. Мій номер телефону. Дзвоніть, пишіть, потрібно буквально один-два чоловіки хоча б, які вміють робити і знають свою справу.